Друзі, вітаю! Сьогодні вийде у мене знов відео про обробку фото, і я хотів вам показати, як можна прибрати зайві деталі з фотографії. А в даному випадку будемо прибирати оцю людину, яка тут йде, потім оцей от люк, і позаду також є там от людина. На другій фотографії будемо цей люк прибирати, оцей люк і там щось позаду ще трошки почистимо. Так, добре, почнемо. Значить, ми працюємо сьогодні тільки з фотошопом. І роздивимося сьогодні, в принципі, два інструменти, які я хотів вам показати. Це буде у нас такий інструмент, як латка, з попередніх відео вам вже знайома. І ще буде один інструмент, я вам його покажу. Так, знову ж таки, фотографія у мене в нефі. Зараз відкриється Camera Raw конвертер. І я просто їх повідкриваю. Швиденько відкриваю, щоб можна було. Так, і другу фотографію. Швидко обробити і встигнути вам показати, що я хотів показати. Так, значить, перша фотографія. Що ми робимо? Два інструменти, які я буду використовувати, це клонувальний штамп і латка. Зараз я буду клонувальний штамп беру. Тепер виставляю його розмір побільше. Десь там навіть отакий. Тут добре, що є сніг, скажімо так, і можна це все діло перекрити. Що я роблю? Ліву кнопку зажимаю, скопіював, вставив, скопіював, вставив. Так швиденько ми прибрали цей люк. Так, далі. Люк той, який є позаду. Я збільшу трошки фотку, зменшу розмір. Тут основне завдання яке? Дивіться, є два налаштування: розмір і жорсткість. Ви вже самі їх коригуєте. Тут я поставлю трошки більше. І ось таким чином я, в принципі, видалив. Далі. На задньому плані у нас там є якась людина от в червоній куртці. Особливо, коли фоткаєте, звертаєте на це увагу, бо це все одразу кидається в очі навіть от в повному розмитті, скажімо так. Тому що ми робимо? Так само ліву кнопку скопіювали в сусідню область і переставили сюди. Можна знову ж таки жорсткість прибрати, зробити трошки більший розмір і зробити ось таким чином. О, все. Ось, в принципі, ми прибрали з цієї фотографії все зайве, що було. Так, дуже просто, дуже легко. Давайте ще оцю от паличку приберемо. Так само трошки більше зробили. Лівою затискаємо, нажимаємо, скопіювали область, то ми копіюємо сусідню область. І все. Ось таким чином. Більше прибрати з цієї фотографії ми нічого не будемо. Легко, правда? Так, йдемо далі. А давайте перейдемо до другої фотографії. Тут так само я хочу цей люк прибрати. Я використовую поки тільки клонувальний штамп.
Жорсткість менше зроблю. І зроблю його розмір більше. Тобто ліво зажали, скопіювали сусідню область, скажімо так, і все. Давайте спробуємо прибрати цю людину, яка тут є. Розмір ми зробимо менше. І будемо копіювати ось такі сусідні, скажімо так, штуки, які тут є. Щоб зробити вигляд, що цієї людини тут і не було. То, в принципі, як і не було. Отут, бачите, ще рука чиясь біля дерева. Ми скопіюємо тут просто частково ще дерево. Так, видно, да, що людини вже нема. І давайте скопіюємо ще, так само зробимо на задньому плані, тут є також людина. Щось спробуємо зробити. Розмір менше. Ось таким чином. Все. Ось ми з вами прибрали, скажімо так, зайві деталі з цієї фотографії. Тут є ще кусочок машинки, можна також його прибрати. Зробимо розмір трошки більший. І клонуємо частинку дерева, скажімо так. Давайте зроблю трошки менший розмір. Ось таким чином. І там щось типу жорсткість прибираємо взагалі. Накопіюємо чогось там. Та й все. Так, ну якось так. Так, все. Значить, тепер можна віддаляти. Я думаю, що і так, в принципі, не йде. Все, оце от весь, скажімо так, урок. Я користувався тільки в даному випадку клонувальним штампом, навіть не використовував заплатку. Заплаткою можна, знову ж таки, трошки почистити, якщо там якась потреба в обличчя. Ну, тут такої потреби нема. Давайте глянемо на другій фотці. Тут так само нам чистити, ну, можна тут трошки почистити от цю область, цю ділянку. Все. От і все. Друзі, отак от легко Photoshop 2020 використовуємо клонувальний штамп. А як їм користуватися? Давайте ще разок. У нас є кругла така от область, ви можете її збільшувати, зменшувати. І копіюєте сусідній участок. І все. І прибираємо все, що нам не потрібно. Ось таким чином. Все. На цьому урок завершено. Всім дякую за увагу. Всім до побачення.